У серпні Меркурій розвертається в ретроградний рух. Тому весь липень важливо використовувати відсутність перешкод і затримок і доводити до кінця всі свої починання, не відкладати нові старти чи знайомства. У першій декаді липня підвищується наша увага до сім'ї та батьків. Це хороший час покупок для дому, інтер'єру, отримання задоволення від перебування на природі та біля води. Очікуємо гармонію у спілкуванні між чоловіками та жінками, особливо на ґрунті будівництва, господарських та домашніх справ. З сьомого по чотирнадцяте липня добре допомагати батькам вирішувати запитання з нерухомістю та державою. Але у цей період краще не шикувати, а робити розумні довгострокові вкладення. Молодий місяць у раку шостого липня знаменує активне оновлення наших планів, особливо за темами житла, місця проживання, сімейних рішень та поїздок до води. Цей молодик буде силовою точкою року, тобто може активізувати доленосні події, які приносять затемнення весни чи осені. першого - четвертого липня можливі конфлікти, гострі розбіжності, суперечки, поломки техніки та автомобілів, неприємності з дітьми та друзями, збої в домовленостях. Але вже сьомого липня ми відчуємо позитивний вплив у вигляді статусних знайомств, дорогих яскравих поїздок. Навчання у цей період потрібно вибирати у найкращих вчителів і в самих престижних школах. У середині місяця на нас чекають дві непрості події. Перша. десятого-чотирнадцятого липня наші почуття та стосунки з людьми піддаються випробуванню та очищенню. Цими днями треба відкласти шопінг, нові знайомства та процедури із зовнішністю. Друга подія з десятого по двадцяте липня може принести як прорив у технологіях та доходах, так і аварії за участю техніки, конфронтацію в відносинах між людьми та країнами, збитки в економіці. Дата шістнадцятого липня може виявитися однією з самих небезпечних та нещасливих за все літо. Не виключені проблеми з фінансами та здоров'ям, аварійні ситуації з транспортом, авіацією та у сфері електроенергетики. Незважаючи на неспокійні тенденції середини липня, у другій половині місяця можливі подарунки, ми будемо налаштовані на літній відпочинок та яскраві почуття. В цей час корисно радувати себе та близьких, розкривати свої таланти, класно влаштовувати фотосесії. У двадцятих числах липня картина почне швидко змінюватись. десятого-двадцять п'ятого липня можливі шокові ситуації, які можуть тривати аж до початку вересня. В цей час не рекомендовано купувати телефони, автомобілі та техніку, в політиці можливі раптові відставки. З двадцять першого липня очікуємо активності в бізнесі, інтелектуальній рухливості, можливі успіхи через нові технології та великі організації, гарно взяти участь у виставках чи конференціях.
двадцять другого липня Сонце у знаку Лева посилить бажання пожити для себе. Захочеться подолати якісь заборони та блокади, з'являється потяг до розкішного життя. Після двадцять шостого липня ми будемо зайняті справами, пов'язаними з документами, навчанням та здоров'ям.